Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я зберіг заповіді мого Отця і перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість була в вас, і щоб ваша радість була сповнена. Ось моя заповідь, що ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, що ви йшли та плід приносили, і щоби плід вас залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Це заповідаю вам, що ви любили один одного. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Продовжуємо читати Діяння апостолів в цьому великодньому періоді. І так як ми читаємо ці діяння до тринадцятого розділу, показує нам цей розвиток церкви. Розвиток церкви, як вона розвивалася, як вона жила. Також цей момент зішестя Святого Духа, це теж, це теж важливий, який провадив цю церкву. І, е, і так, так жила церква, да? В цьому, е, в перших цих, скажімо, роках, перших століттях. Ось. І теж треба пам'ятати про одну важливу річ, що, що багато було язичників зі сторони, скажімо, грецької культури чи зі сторони римської. І вони е, були змучені, можна так сказати, розчаровані також тими божками, якими вони поклонялися. І тому е, було дуже багато осіб, які е, переходили в е, вірування, да, в єдиного Бога, в якого вірували юдеї. А потім вже е, також і е, приходили в християнство. Чому? Тому що там було те, чого не було серед язичників. Оте, що ви, ви підкреслили, да? Оцієї любові, цієї щирості, цих відносин, цієї правди, да, яку можна було почути. І Корнилій, Корнилій це був, ну, військовий, який, який ну, повірив, пішов, да, і, і запрагнув, щоб, щоб його охрестили. Да? Ось, і весь його дім. І теж треба е, пам'ятати, що на ті часи, коли Петро проголошував цю керигму, цю добру новину, на ті часи е, була криза, е, як це зараз теж модно говорити, економічна. І для християн, і не тільки, для багатьох осіб дуже важливо було, щоб наверталися також люди більш заможні, тому що вони могли також потім допомагати бути щирими, відкритими на християн, на інших, на братів, на сестер. Тобто це якби черговий раз підкреслює оцю любов, що коли ти йдеш за Ісусом Христом, Бог відкриває твоє серце, і відкриває тебе. І що ще саме найважливіше, можна так сказати, якби ключем цього, дія, цього читання сьогоднішнього, що е, добра новина, керигма, вона якби не зупиняється тільки виключно на, на євреях. Да? Тобто ті, які одні з перших, ну, зрозуміло, що Ісус Христос був євреєм, і, і, і одні з перших почули цю добру новину, да, були учнями Ісуса Христа. Хоча ось. І, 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 і цей фрагмент показує, що Євангелія, тобто ця добра новина, якби покидає ці межі. Межі і йде, якби добра новина йде до язичників. Ось, тобто, що Слово Боже починає розширятися. Тобто йти до язичників. І це, і це, і цей перший момент такий важливий з цих діянь апостолів. Якщо візьмемо цей дев'яносто восьмий псалом, який ми співали, він не належить до якоїсь там групи таких псалмів спеціальних. Це був псалом е, після неволі Вавилонської, швидше за все, що він тоді повстав. І цей псалом <clears throat> для нас і в контексті цього першого читання показує, що всі народи покликані йти за Ісусом Христом. Тому псалмопівець Говорить такі слова, що перед очима народів відкрив свою справедливість. А далі всі кінці землі побачили спасіння нашого Бога. Тобто, якби відкривається цей горизонт, що всі народи покликані йти за Ісусом Христом, покликані йти за, за, за Ним. Читання з першого послання святого апостола Йоанна, це читання, це послання, яке Йоанн пише до так званої Мал, Малої Азії. Мала Азія – це теперішні, теперішні, теперішня Туреччина, приблизно. Там плюс-мінус ці, ці, ці кордони. І в ті часи, коли вже були перші, ну, перші спільноти християнські, то в цій Малій Азії повставали різні секти. Були також моменти, де християни, ці маленькі спільноти, вони зневірювалися, вони там сварилися, ну, різні речі відбувалися. Тому Йоанн пише до них у цього листа, якби показує їм оце те, що найважливіше, ту любов, да, яку Бог проявив до кожної людини, в тому числі і до них, і Він їх вибрав, і Він їх покликав. Да, що, е, каже, любов не в тому, що ми полюбили, тобто Бога, да, не в тому, а в тому, що Він полюбив нас перший. Бо, бо, бо ці секти могли говорити, що це я вибрав, це я зробив певний крок і пішов за Богом. Да? Тобто це, це те, що колись свого часу Петрові Ісус сказав, що не тіло і кров тобі це об'явили, да? А Отець мій Небесний, що це не ти зрозумів, що це не ти прийняв, це Бог тобі об'явив, це Бог відкрив твоє серце, твій розум. Ось. І, і тому Йоанн в цьому, в цьому фрагменті е, говорить про любов, аж дев'ять разів повторюється це слово. І ця любов – це не в такому розумінні нашому, там, ероса, чи там е, афективних якихось відносин, да, почуттів і так далі. Да? Це набагато глибше. Це, це, це е, набагато глибші відносини, які можуть бути, е, ну, так якщо ми подивимося на Святу Трійцю, то, власне, в ній ми можемо побачити ці глибокі відносини, безінтересовні. І, власне, про таку любов говорить Йоанн, що, що е, Улюблені, любімо одне одного. Як можна любити одне одного? Тільки тоді, коли ми відкриємо цю любов безінтересовно на Ісуса Христа, який за нас віддав своє життя. На цьому, власне, і теж, між іншим, і керигма полягає. Да? Що Бог зробив це даром, незалежно від твого статусу, твоєї національності, твого походження, з якої країни ти. Бог це зробив даром для, для тебе. Ось, тому що, так як Йоанн часто говорить, що Бог є любов. І це є атрибут Бога. Бо інакше, якщо забрати, забрати цей атрибут, ну, то Бог перестане бути Богом. А? Бог є любов, крапка. І, власне, він каже, що хто не любить ближнього, а, себе, той не пізнав ще Бога. Власне, і тому, тому ми, ми, як християни, ми ті, які йдемо цією дорогою навернення, часто я теж наголошую, що йдемо цією дорогою кенозису, цього сходження, смирення в покору, а? Ось, то ми вчимось, ми не вміємо любити, так чесно кажучи. А? Ми не вміємо приймати інших. Це, це видно, це видно е, на самих початках, коли от хтось там приходить до церкви, спочатку всі такі добрі, всі такі солодкі, говоримо, все гарно, все добре. Да? Тільки достатньо, що пройде там якийсь період часу, десь хтось щось скаже не так, не так подивиться, е, е, чи там буде вимагати, все, і вся ця любов проходить. Тобто це більше була така емоційна, афективна любов, а не така е, в формі Христа. Да? Що, е, що треба приходити на ці літургії, робити ці підготовки, а, читати Слово Боже. Тобто робити те, до чого, чого вчить церква. Ну, звісно, що цього не хочеться робити. Але коли ти поступово робиш, ти бачиш, як Бог тебе преображує, що як Бог тебе міняє. І все це робить з любові, да? Незалежно, незалежно від тебе. Да? Ось. І тому Йоанн, Йоанн, власне, про, про, про це і писав. Писав до цих спільнот. Сьогодні він, він вчить нас. І, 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 і не тільки, що ця Євангелія розширилась по всьому світі, але також це слово сьогодні вчить нас, щоб ми навчилися цієї любові. І, і ми це бачимо, бачимо в Ісусі Христі, тому що через кілька тижнів ми будемо переживати зішестя Святого Духа, тобто Дух Святий якби, якби ставить цю печать, да, над тобою, щоб ти мав мужність, щоб ти мав відвагу, щоб мав цю любов, щоб міг йти і, і своїм життям проповідувати Ісуса Христа Воскреслого.
Ось. І тому Ісус в цій Євангелії, яку ми почули, цей фрагмент, ось, Він говорить, що більше любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів. Це найвищий вид любові. То він, тому він говорить, що, що ви любили один одного так, як я вас полюбив. Це є найвищий вид любові, коли ти можеш віддати своє життя за, за, за ближнього, що ти ближнього не осуджуєш, що ти ближнього не відкидаєш. Звісно, ми цього вчимось. Так я вже сказав, ми цього не, не, не вміємо робити. Ось. І е, дивіться, що Ісус Христос в цьому фрагменті, коли ми чуємо, Він каже, називаю вас друзями, не слугами, друзями. І не тому, що ти постарався, щось зробив. Він не, не ставить якоїсь умови. Він каже, ви мої друзі, незалежно від того, хто ти є, який ти є. Чи ти приходиш на Євхаристію, чи не приходиш, чи ти сповідаєшся, чи ні, ти є його другом. І, звісно, це тебе не виправдовує, що можеш робити, так як поляки кажуть, руб та цохцета, да? Робіть, що хочеш. Да? Роби, що хочеш. Да? Їж, пий, веселись, бо завтра помреш. Ми часто так, так, так живемо. Незалежно від того, чи ти грішиш, чи ти не грішиш, Бог тебе кохає, Бог тебе любить. В жодному, в жодній релігії так немає. В жодна релігія, жодний божок тобі цього, цього, не, цього не дасть. Тому Ісус показує якби себе, показує, да? Говорить, що, що, що ви любили, як я полюбив. Власне, те, що Він показав. Мив ноги, служив, дозволив себе вбити, дозволив себе розіп'яти, дозволив себе бичувати. Це все зробив з любові до тебе. І не вимагає від тебе, щоб ти старався. І не вимагає від тебе, щоб ти робив якісь там фінтіклюшки невідомі які. Він тільки хоче, щоб ти навчився цієї любові, щоб ти довірився йому. І тому в Євангелії так само, так як, як в другому читанні, так само в цій Євангелії теж дев'ять разів є оце слово «любити». Полюбив, любив, так далі. Тобто це, це слово, да, яке показує, показує нам Бога. Бога, який не пожалів свого Сина Ісуса Христа, дав для того, щоб нас відкупити, щоб нас спасти. І тому Ісус, це є свого роду якби така прощальна мова Його, а? Але Він говорить, що це заповідаю вам, це я вам кажу, що ви любили один одного. Що ви любили. Все.
Більше нічого Господь не хоче від нас. І Він не говорить, е, слухай, ти, ти там розумніший, то ти от постарайся, да, бо ти краще можеш говорити, краще можеш тут. Він, він не класифікує, він не ставить якісь умови. Називає тебе друзями і говорить, що, що, щоб ми навчилися цієї любові. Е, ще раз підкреслюю, не афективної, не емоційної, не еротичної любові, да? А ту любов, коли я даю, даю себе. Ісус Христос е, трактує нас, да, так як містичне тіло, як свою наречену, живу церкву, яка, яка йде цією дорогою навернення, дорогою спасіння, да, в яку він закохався, яку він любить, кохає, і, і яку ніколи не зрадить, від якої ніколи не відвернеться, яку ніколи не покине. Да. Тобто це, це тебе, да, це мене. І тому для нас це слово в цей шостий тиждень великого великоднього періоду важливо, тому що воно показує нам, да, наскільки Бог прагне нашого спасіння, прагне, щоб ми навертались. Тому показує нам в цьому першому читанні цю ситуацію цього Корнилія, язичника. Да. Ми ж такі самі, хоч охрещені, ми дуже часто є тими охрещеними атеїстами. Дуже часто. Нас похрестили, але ми не знаємо, для чого є це хрещення. Да? Потім допустили до, до, до таїнства примирення, таїнства Євхаристії. Теж ми не завжди розуміємо, що це, який це великий, величезний дар, да? Який ми отримуємо. І теж до кінця не розуміємо, що серед тих восьми мільярдів людей, ось, ти є в тій, в тій громадці, тій спільноті, да, яка, яка слухає Слово Боже, яка має можливість чути Слово Боже. Тому що статистики говорять, що на одного священника, а, припадає в світі три тисячі вірних. Три тисячі. Да? Ось, це, ну, це дуже мало. Да? І тому, і тому ми, ми до кінця не усвідомлюємо, який це величезний дар. Що, будучи тут в Дніпрі, наша спільнота є така, яка є, маємо трьох пресвітерів, трьох священників, які можуть служити, які можуть давати це слово. Ось, і, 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 і це говорю не тому, що, що ми там такі, да? Тому що це є любов Бога до кожного з нас. І це також для нас, як пресвітери, це теж важливо, щоб ми, дивлячись, да, на, на, на ці моменти, щоб ми теж не марнували, щоб ми могли е, проголошувати цю керигму, так як Петро.
І, і так, як, так як в цьому певному моменті, да, щоб дозволити, що, що робить Дух Святий? Якби перериває його, цю керигму, да, і входить, і починає діяти. Да. І ти, коли, чи я, чи ти, да, коли даєш цю керигму, щоб дозволити, щоб Дух Святий в цей момент війшов і дозволив, дозволив е, діяти. Да? Щоб ти дозволив йому діяти. Да? Щоб він міг е, зміняти твоє серце і тих, з ким ти спілкуєшся, з, з ким ти перебуваєш, до кого ти промовляєш, з ким маєш ці відносини. Да? І це найчастіше стосується нас, бо ми можемо гарно говорити по відношенню до когось там, хто є дуже далеко. Достатньо чоловік і жінка, жінка і чоловік. Це, це є найкращий приклад. Да? Що, що е, часто ці відносини поверхневі, часто ці відносини такі, які-небудь, часто це... І, і, і це не тому, що тут кілька пар стоїть. Так воно, на жаль, є. І тому ми ж, ми ж недавно говорили про ці статистики, да? Що Україна займає е, в п'ятірці, да, е, країн, які, е, які по розводам. Да? Перші п'ятірці в світі. Розумієте? Ну це катастрофа. Да? Але це показує, наскільки ми далеко від Бога. І тому, коли ми навчимося її любові, навчимось е- цих відносин, то те, що я вже колись говорив, так як один, один з братів казав, каже, що я після двадцяти п'яти років вчусь наново кохати свою дружину. Після двадцяти п'яти років спільного життя. Наново вчусь кохати. Бо виявляється, що я не кохав, просто використовую її. Щоб мені було добре, щоб забезпечити собі старість, забезпечити, щоб вона е, своє життя, щоб наварила, випрала, да? Все, використовувати. І вона так само. І вона так само. Но коли ми навчимося її любові, да, то ми зможемо бути, власне, тими, як, як Христос, як другий Христос, який дає, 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 а, а, а не очікує цієї відплати. Да. Бо якби Господь чекав, да, що Він нам дав, а, а чекав від нас, щоб ми старались, то <laughs> а ми не отримуємо, а ми, вірніше, не даємо йому, ну то що, він міг би збунтуватися, міг би там покарати нас. Ну не робить цього. Чекає, чекає, терпеливо. І робить це з великою любов'ю. Тому сьогодні ми черговий раз просимо Бога, щоб Він саме нас навчив, щоб ми дивлячись на Ісуса Христа, вчилися цієї любові, так як апостоли, так як ті особи, які навертались. Чому вони навертались? Тому що повірили цьому слову. Так само ми. Чому, чому так вже було сказано, так, що приходимо до спільноти, як язичник, і бачимо ці відносини. Не ідеальні, але є. Але це того, чого немає в світі. І це нас зворушує. І це, і це дає нам цей поштовх, що ти хочеш йти вперед, що ти не зупиняєшся, що не знеохочуєшся, що все-таки бачиш, що є ці моменти, да? Моменти, які, в яких, яких діє, діє Господь. А чому діє? Тому що ну, не в ідеалі, але трішки слухаємо цього слова. Да? Звісно, в ідеалі було б, щоб постійно слухати, регулярно. Да? Ось, тому нехай сьогоднішнє Слово Боже теж допоможе мені і вам а, йти за Ісусом Христом, а, повірити цій, цьому Слову і цій любові.